ТРО, якщо було б ще трошки б часу, воно б взагалі могло не допустити повномасштабну агресію. Противник все рівно слідкує і аналізує всі події, які відбуваються в моїй державі. І якщо б в цей час, як по плану, ми повинні були поставити під зброю ту кількість особового складу, провести принаймні навчання, і це б зафіксувалося, яка армада готова протистояти противнику, можливо, в них плани помінялись. При тому, що я не з тих, хто недооцінює противника.
Слава Україні! Тепер от в такому форматі проводимо точне завдання, кожен мені доповідає по напрямку сам. Не я питаю, а що в нього сталося за добу. Далі я доворачую задачі на наступну добу. Зрозуміло, так? Да?
От де я точно можу сказати, які зміни відбулися в моєї бригаді. Це вихід бригади на зовсім інший рівень, як по усвідомленню людей, по рівню виконання завдань, по навченості, по мотивації і по набуттю бойового досвіду.
Питання до мене. Кінець уточнення завдань.
Панове офіцери.
Панове офіцери, по робочим місцям.
Панове офіцери.
Поїхали?
Назік подати броні.
Зазвичай день командира бригади починається з заслуховування певних посадових осіб за минулу добу і уточнення завдань на наступну. Це не є нарада, але це обов'язковий захід для того, щоб тримати руку на пульсі. Позитивно, що останнім часом ми на довгий час не закріпляємося на одних і тих позиціях. Позитив в тому, що ми йдемо вперед. І це головне. Слава Україні!
Героям слава!
Йой, красавчик! І що у нас?
Завжди на найвищому рівні.
Это сушняка флотський? І плюс цибулька, да? Ну це просто, це просто красота.
Морквочка і цибулька.
Воює, воює, напевно, десять відсотків від загального населення е, держави. А от дев'яносто відсотків повинні розуміти, що не просто є в державі війна, а що вони працюють. Вони працюють на цих десять відсотків. Не, не ми про щось просимо, а всі від малого до великого, як би це не звучало пафосно, повинні працювати на перемогу і на військо.
Для прийому вже
Де, покажи мені, що ви зробили до прийому.
справа. Справа вже є можливість абсолютно поранених приймати.
Прив'язки, інструменти, інтубація, ну, в принципі, все якраз.
Тарасик, ну ти поважна посадова особа.
Сьогодні зробимо. Ну,
Це, це поки що не факт, це я все розумію.
я розумію, ми зробимо, ми вчора просто вивезли дві швидких на перев'язок.
А де машини наші?
Тут стоять.
Зрозуміло, на що хочу звернути увагу? Хочу звернути увагу на допомогу місцевим жителям. Нікому він відмовляти.
Розумію.
І в нас було, зараз вже можна сказати, задача не допустити форсування Сіверського Донця. І це був перший такий великий етап. Другий великий етап, коли стала задача перейти через Сіверський Донець, форсувати його. Це теж було випробування. Третім етапом це було звільнення і утримання наших вже територій, які були під окупацією.
По вчорашньому танку він був знищений?
Так, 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 так. І от сьогодні знайшли. Той танк, вон він красавець стоїть. Це сьогодні вони знайшли.
Це вже інші?
Да, так, то вже інший танк. Та їх там.
Сьогодні по ньому працюють?
Та, от якраз настраюється, от він стоїть. Зараз буде працювати арта по ньому.
Да. Вот это приход. И сейчас э, наши будут его корректировать, да?
Да, тепер приход. Да, да, і на і авіарозвідка, мої літуни коректують. Він стояв отут, зараз починає переміщатися. Вони дуже мудрі стали після того, як вчора завалили танчика їхнього.
Угу.
Тобто по них приходить раз прихід, два прихід, якщо екіпаж знаходиться в танкі, вони танк забирають, коротше, і тікають.
Ну, да тут много ума не надо.
Так, жити хочуть.
Ми на сьогоднішній день спроможні здійснювати марші, наступально-пошукові дії, штурмові дії при потребі. І на сьогоднішній день ми пройшли вже не одну сотню кілометрів зі своїми силами і засобами від тих рубежів, які нам були визначені в квітні. І крім як пишатися своєю бригадою, при всіх недоліках, при всіх негараздах, які мають місце, мені нема що додати. Я готовий за кожного відстояти честь і славу кожного свого солдата, який чесно виконує свої обов'язки, намагається вчитися і не ганьбить високе звання бійця Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника штабу старший лейтенант Трушин.
Слава Україні!
Слава.
Бажаю міцного здоров'я.
Командир, район невеличкий, підвальчик невеличкий, відстань невеличка, за що я попереджаю.
Головне, що підвальчик, що люди в укриттях.
Так точно.
Я так розумію, ти викликав на уточнене завдання начальника, да, і начальник штабу.
Так точно. Так точно. На уточнення завдання проводили інвентаризацію.
Все, я зрозумів. Давайте я перевірю зв'язок.
Робота з людьми.
Напевно, це найскладніше. Для мене ніколи не припиняється час навчання. Я от, от вчуся кожен день. Чи я сам це знаходжу, чи я просто це бачу, ну щось нове. То, що я знав раніше, у мене є можливість тут вдосконалювати. То, чого я не знав, я вчуся, застосовую. Ну, а результати, оцінку, оцінку моїм діям, діям нашої, моєї бригади, ну, повинні дати інші.
Так, начальник штабу, ну я тебе тысячу раз говорил, что ты внушаешь мне доверие.
Да, і мені теж.
Ну, блядь, не, не повинні такі бути проколи со связью. Розумів? Рад був бачити тебе. Давай.
Звичайно, коли діти зустрічають тебе синьо-жовтим прапорцем, з нашим знаком розпізнавання, розпізнавання, це дуже, дуже трогательно. Це, ну, звичайно, що вселяє віру.
Тримай. Привіт, на здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава!
Це росте нова генерація. На Сході в страшних умовах вона, це становлення нації проходить. Це діти, які, в яких забрали дитинство. Але вона підходить до тебе: добрий день, ми з України. Ну, ти розумієш, чому ти тут. Нас завжди підтримували чи ті, чи інші підрозділи інших родів, військ і сил. Звичайно, що я пишаюся, що ми на протязі півроку майже постійно виконуємо задачі з підрозділом десантно-штурмових військ. Ну, я щиро дякую і підрозділам Національної гвардії, і ОПФОРа, і всі, хто так чи інакше долучився до наших сумісних дій. Це і механізовані бригади, і недоліки, і особисті поразки. Воно все це має місце. Ну, ми кажемо про результат. А результат – це звільнення нашої землі. Можливо, не всім потрібно знати, яким, якою ціною це достигається. Але повірте, це, це дуже висока ціна. Нам не соромно. Особливо не соромно буде повернутися на захід України.